Все сказане у цьому відео стосується лише видуманої країни Заковія і не має ніякого відношення до України, бо в нас немає зради, є тільки перемога та наш зелений гетьман на чолі. Та і взагалі це все хвора, багата уява Олега Рачка. Слава Україні! Вітаю вас всіх, вельмишановне панство. І знаєте, про яку тему сьогодні я хотів би з вами поговорити? Це знову ТЦК. Насправді ніякого ТЦК не існує, це інше ТЦК, не те, яке в нас в Україні. В нас в Україні ТЦК найкраща структура в світі, вони не порушують жодних прав людини і працюють виключно, виключно в межах Конституції та прав людини, які зазначені в ООН. Тож ми зараз поговоримо про інше вигадане ТЦК з країни Соковія, кіно Всесвіту Марвел. Тому давайте поговоримо про них. В чому найголовніша проблема ТЦК, яку ми можемо бачити взагалі? Це те, що вони носять ту саму форму, яку носять Збройні сили Заковії. Ну і звісно те, що вони порушують права людини, бо оці відоси, коли вони натовпом б'ють людину, поліція відверто їбе вола і на це все дивиться. Про те, що я казав, що за яким хуєм, вибачте, нам 150 тисяч поліцейських, якщо вони не можуть виконати навіть свою пряму роботу. Тому я продовжую наголошувати на тому, що мінімум 100 тисяч з них треба мобілізувати. Але насправді проблема тут в тому, що це все призводить до розколу суспільства. Бо суспільство бачить, що як людина в формі Збройних сил Заковії б'є цивільних і каже: чуєш, бидло, гой, мобілізуйся, бо ти охуїв, я за тебе воював, а тепер твоя черга йти в окоп та помирати. Не хочеш мобілізуватись? Ну тоді отримай сапогом по їбалу. І я дійсно вважаю ці методи мобілізації найкращими з усіх можливих, які тільки можна вигадати. Наприклад, уявіть собі Німеччину 42-го року, так, там Восточний фронт потрошки крашиться, все не дуже добре, тут готується відкрити Західний фронт, і Німеччина, німецькі війська, Йозеф Геббельс, замість того, щоб продовжувати пропаганду, що ви уберменші, що ви найкраща нація в світі, треба захищати країну, ви просто 10 з 10 люди, ультрамарини, треба вам давати зарплату, вам давати треба нові льготи. І замість цього виходить такий Йозеф Геббельс на трибуну Рейхстагу і каже: чуєте, ганси, ви, єбане бидло та ухилянти, де донати нахуй? А ну взяли і задонатили 1000 рейхсмарок на Дору нову. А хто не захоче мобілізуватись, той ухилянт, той хуйсос. Хто не хоче мобілізуватись, у того будуть забиратись конституційні права. А взагалі, якщо щось не подобається, тупий гой, для тебе є, наприклад, Дахау. І, в принципі, я вважаю, охуєнна концепція. Таким чином, я думаю, Німеччина перемогла десь би в 43-му. В 43-му вони, напевно, штурмували б вже навіть не Москву, а, напевно, Урал, може навіть Вашингтон. Типу, я маю на увазі, що може взагалі піти не так в такій концепції мобілізації, коли в країні нуль посаджених людей за корупцію, нуль посаджених депутатів, корупціонерів, нікого не садять за корупцію, всі розкрадають вже відкриту, всім абсолютно поєбать, як, наприклад, Резнікову з яйцями по 17 гривень. Командири не несуть абсолютно ніякої відповідальності за втрату особового складу, нікого за це не карають, поранених солдатів виводять поза штат і платять їм 600 гривень.
І ти такий думаєш, чому б мені не мобілізувати? Це найкраще рішення, яке може бути в твоєму житті. Що може взагалі піти не так? Ну, я впевнений, що у кожного з вас після цих історій про корупцію, яйця по 17 гривень, класні історії, коли тебе без підготовки, без базового сотого ВОСу вже кидають на позиції. Звісно, з'являлось дуже сильно нав'язливе бажання піти і мобілізуватись, і не пи***ти, що це не так. Добре, насправді серйозно, я дійсно бачу в цьому велику проблему, бо це зараз призводить до розколу суспільства. Якщо раніше, на початку війни, в 22-му році, ми реально були однією країною, коли всі ті, хто виїхав, потужно донатили за кордону, всі ті, хто залишились цивільні, дуже сильно допомагали фронту, волонтерили, пліли сітки, допомагали чим тільки можуть. Військові відчували цю підтримку, ми відчувались однією країною, одним народом, ми реально відчувались незламними. Зараз я бачу, що ніякої єдності немає, і виною цьому тільки одне – це наша влада та її дії. Бо коли люди за кордоном, які донатять, які всі ці 2 роки, які виїхали, вони могли забити хуй. Вони вже живуть інше життя, будують собі нове життя в новій країні. Вони все одно продовжували донатити на ЗСУ. І влада тепер їм каже: ви ухилянти, ви випки, ми заборонимо вам отримувати консульські послуги, йдіть на, ви нам не потрібні. Ну і люди в свою чергу кажуть: окей, ми не будемо донатити. І потім Притула такий: панове, чому так мало донатів? Ну я не знаю, ви можете ще 10 разів назвати їх всіх ухилянтами, випками та гнидами, які не хочуть повертатися в країну та захищати її. Можете ще позбавити їх консульських послуг, можете, наприклад, я не знаю, їх майно тут теж можна, в принципі, конфіскувати. Я думаю, після цього вони почнуть донатити ще потужніше, ніж було до 22-го. Але найгірше в усьому цьому – це узаконений безпреділ ТЦК, коли людину можуть побити, відпиздити толпою, натовпом, кинути в бусик і мобілізувати. Як думаєте, чи потрібен такий солдат, якого просто відпиздили, кинули в бусик і кинули на позицію? Ви б хотіли, от вас двоє в окопі, ви військовий і людина, яку мобілізували таким чином. Ви будете довіряти цій людині, коли ви захочете вздрімнути декілька годин? Ви будете довіряти, коли вона буде на посту? Я не буду, я б не хотів собі такого солдата в окоп. Тому я не розумію, навіщо така мобілізація взагалі потрібна. Це useless. Бо людина мобілізована таким чином на позиціях, вона буде думати тільки за дві речі. Перше, як звідси з'їбатись, друге, як здатись у полон в русні. Все. І воювати з такою людиною неможливо. Це баласт, а не воїн. Ну і плюс, звісно, коли цивільні бачать, як люди у формі Збройних сил Заковії б'ють цивільних ногами, натовпом, поліція стоїть на це все дивиться, яке бажання у людей буде далі донатити на Збройні сили, якщо вони бачать, що ці люди їх пиздять, відносяться до них як до мусору, до сміття, до непотрібу. Як коли наративи з 22-го року, коли просто донатьте нам гроші, ми вас захистимо, ми будемо вас захищати, ми військові, дайте нам гроші, дайте нам екіпіровку, дайте нам дрони, автівки, просто донатьте нам, Ми будемо вас захищати, вам не воювати буде не потрібно. Змінились на воювати будуть всі, чуєш, бидло, поки ти тут сидів, спав, я воював. Навіщо це все? Ви реально вважаєте, що таким чином ви будете спонукати людей йти воювати? Я маю на увазі, ви дійсно вірите в те, що нав'язування простим цивільним відчуття провини, при тому, що багато з них мають воюючих родичів, воюючих друзів і так донатять, і ви реально вважаєте, що нав'язування цього відчуття провини буде спонукати їх самих мобілізуватись? Ви єбнуті? Насправді я особисто бачу ціленаправлену спробу розсорити цивільних та військових, в першу чергу через ті методи, які використовують ТЦК та поліція у мобілізації. Я нагадую, що ТЦК ходить у такому самому пікселі, як і Збройні сили. І коли бидло ТЦКшник б'є цивільного ногами по голові, то цивільні бачать, як це робить військовий у пікселі, який ще й кричить «Я їбав, я воював». Мені насправді дуже сумно від цього, бо, на жаль, за 3 роки ми перетворились на совок набагато швидше, ніж Росія за 30. І такими совковими людоїдськими методами ми ніколи не виграємо цю війну. Бо, на жаль, зараз це не війна європейської країни проти совкової, а війна маленького совка з великим совком. І перспективи в нас такою стратегією дуже і дуже хуйові. Слава Україні!